Жодна злива не зіпсує спортсменам свято. На Вічевому майдані, незважаючи на дощову погоду, міський комітет фізкультури відзначив 60-річний ювілей. Тут показували свої вміння івано-франківцям вихованці різних секцій. А таеквондисти навіть зуміли пристосувати програму до подій в країні і ефектними ударами знищили образ Гітлеро-Путіна. Також мешканцям показали, як потрібно оборонятися від нападників.
Тільки що сьогодні у нас був показовий виступ з кудо. Кудо – це східне єдиноборство японське. Це як синтез боксу, карате, дзюдо, боротьби.
Команда дівчат школи у відкритому чемпіонаті України з волейболу у місті Луцьк зайняли друге місце.
Ну, воно допомагає нам ну, в повсякденному житті чи захистити себе на вулиці.
Команда юнаків та дівчат 98-го року народження і молодші стали чемпіонами області дитячої ліги.
За 60 років з підтримкою комітету фізкультури та спорту, каже нинішній керівник установи Віталій Матешко, місто отримало тисячі переможців та призерів різних змагань. Левова частка з них з'явилася в часи незалежності.
Лише за останніх 5 років спортсменами міста підготовлено 800, виборено 811 медалей. За останніх 5 років лише в місті виховано 45 майстрів спорту міжнародного класу, понад 100 майстрів спорту України.
Щоправда, ветерани спорту зізнаються, нині рідна для них галузь переживає далеко не найкращі часи. Вже звично замість розвитку духу і фізичного здоров'я багато молоді віддає перевагу комп'ютерам та іншим новинкам техніки.
Років 30-35 назад спортом займалися практично всі. Зима, лижі, хокей, діти постійно були на вулиці, оздоровлювалися і так далі. Зараз більшість ми бачимо комп'ютери, мобілки, погане здоров'я і так далі. Але спорт жити на Україні повинен.
І хоча спортивна галузь вже традиційно фінансується з бюджету за залишковим принципом, фізкультурники не втрачають оптимізму щодо завтрашнього дня.